двадцять другого квітня приблизно о п'ятнадцятій п'ятнадцять бориспільці помітили великі клуби чорного диму у районі ринку «Зоряний». Виявилося, сталася масштабна пожежа, горів склад вторинної сировини.
Патрулюючи місто, е, побачили велике задимлення, велике скупчення диму. Паралельно, поки ну, рухались, виявляли, де знаходиться дим, отримали виклик від небайдужих громадян, які також почули задимлення велике. Прибули на місце і, ну, судя з усього, що теж хтось викликав Де Ес Ен Ес, тому що вони паралельно з нами практично приїхали.
На місці працювали дев'ять пожежних машин. Неробочий гідрант біля складу значно ускладнив процес гасіння. Проте приблизно о шістнадцятій двадцять вогонь все ж вдалося локалізувати, а згодом і ліквідувати повністю.
Пожежа була дуже велика, дуже було багато екіпажів пожежників, дуже багато локалізовували її, десь майже годину з чимось.
Першими очевидцями пожежі стали працівники ринку «Зоряний». Вони били на сполох, адже боялися, що вогонь перекинеться і на сам ринок.
Вийшла, я дивлюсь, дим, страшний дим валить, чорний дим валить. А хлопці там стоять: хлопці, пожежа десь. Вони ж бігом вже обернулися до, до я сразу набираю сто один з переляку. Я кажу, їдьте бігом, тому що пожежа, а вже ж ринок горів. Ну і все, я директору своєму перезвонила, всі же ж підняли на ноги, коли ж, ока-, що, склади горіли.
У результаті пожежі вигоріло приблизно чотириста квадратних метрів складського приміщення, два автомобілі та вторсировина. На місці працювала слідчо-оперативна група. Причини пожежі наразі невідомі. Потерпілих та жертв, на щастя, немає. Христина Бельскіте, Вадим Погребний. Новини, телеканал «Бориспіль».